Всім привіт! Хочу запросити вас в церкву, в живу церкву, яка відбудеться в неділю на 11:00. Пишіть, будь ласка, в СМС, всіх запрошую. Дуже всім цікаво, які ж народи в світі спасуться, коли буде апокаліпсис. І в Біблії описується, в книзі Апокаліпсис, що 2/3, які загинуть, а 1/3 лише врятується. І хто ж врятується? Врятуються ті, хто заключив договір із Богом в церкві. Бог показує приклад по єврейському народі. Вони були з Богом в завіті і були в захисті і непереможні. Але коли вони порушували завіт і йшли, поклонялися ідолам, другим богам, робили обряди, ритуали, вони розп'яли Ісуса Христа, гонили церкву, вбивали Його. І Ізраїль, він упав, і його не було 2000 років. І Бог все-таки зберіг насіння Ізраїлю, і у 1948 році Ізраїль відновився. І він зараз процвітає, і це доводить, що пророцтво Біблії збувається, і ті, хто вірують, будуть говорити іншими мовами, виганятимуть бісів, будуть зцілювати хворих, будуть проповідувати Євангелія до краю землі, молитимуться. І за 1000 років назад була Давидова скиня, і там грали, співали Богу 24 на 7, тому в церкві співають і прославляють Бога. Бог сам співає посеред церков, йому подобається, коли його прославляють, коли йому співають псалми. І Бог теж хоче, щоб всі люди молилися і говорили між собою про Слово Боже. І зараз церква Ісуса Христа і наш час теж є, і вона спасеться. І Бог каже, що спасуться ті, хто буде з ним в завіті. Є закон благословення, але він діє, коли ми з Богом і тільки в завіті. А є закон прокляття, і хто не в завіті з Богом, той попадає у всі ці халепи і труднощі. Амінь.